Вбив та закопав у купі гною. Поліція затримала тридцятип'ятирічного чоловіка, який намагався приховати злочин. Напередодні він повідомив поліцію про зникнення співмешканки. Правоохоронці ж встановили, що упродовж останніх днів жінка не залишала територію свого села. А от чоловік почав плутатися в показаннях і врешті зізнався, що під час сварки забив жінку до смерті. Без матері залишилися троє дітей.
Попробував пульс, пульсу немає. Взяв тачку, приїхав, її забрав. Підвіз до, на подвір'я, водою давай її обмивати. Вона нічого. Потім пішов, взяв до хати одіяло і вкрив її одіялом.
Коли ви вирішили там тіло закопати?
Сьогодні утром,
А от весь цей час, де тіло знаходилось?
коли в кінці города коло соломи.
Це скільки днів вона лежала?
З неділю.
Чоловіка затримали, йому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами.